вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року біля Міністерства інфраструктури України, що знаходиться за адресою проспект Перемоги, чотирнадцять, знімальна група громадського контролю стала свідком зібрання людей. Переважно це була молодь, яка виражала протест на площадці біля стін будівлі, в якій знаходиться Міністерство інфраструктури. Протестуючі в руках тримали плакати, на яких було зображено першого заступника генерального директора Укрзалізниці Максима Бланка за ґратами та скандували «Бланка геть». Наша знімальна група дізналась у протестуючих, з якої нагоди зібрання.
Большинство присутствующих – это члены Всеукраинского общества «Народная Рада», в частности, Комитета по бо- по борьбе с коррупцией. Не без нашей помощи в прошлом году э, был снят начальник Укрзализныци, который был очень сильным коррупционером. На данный момент у нас есть новый коррупционер, который з- занимает должность исполняющего обязанности начальника Укрзализныци. Есть данные, которые подтверждают то, что человек ворует деньги. Проводятся закупки для Укрзализныци на миллиардные суммы на предприятия, которые зарегистрированы даже не в Украине на данный момент. Скажем так.
То есть деньги покидают Украину.
Совершенно верно. В тот момент, когда они очень нужны здесь. Ну а собрались мы для того, чтобы наше правительство помнило, что то, что случилось прошлой зимой, оно случилось не просто так.
Прежде всего, я представляю Евросоюз, я гражданин Европы. Это крик души, крик души не только у меня, а крик души всего народа. Я прошел Майдан. Обещанное, которое было дано руководителям, нынешними руководителями, не исполняется, наоборот, идут откаты, коррупция везде и всюду. Прежде всего, я хочу поблагодарить украинский народ за украинскую, украинский дух, который они показали и показывают везде и всюду. Хвала и честь им и низкий поклон. Они не только защищают украинский народ, они защищают и европейцев.
Тож, як з'ясувалось, протест виражали члени громадських організацій, а саме Всеукраїнська громадська організація «Народна рада» та «Могутня Україна», а також представники самооборони, які не вдоволені тим, що на керуючій посаді знаходиться людина, яка постійно проводить корупційну політику у залізничному транспорті України.
Будь ласка, представтесь.
Шайба, позивной Шайба. На сьогоднішній е, день ми розуміємо одне, що в цій країні нічого не міняється. Остається та ж сама банда, яка краде, яка дурить, яка оставляє нас геть зовсім без нічого. І тому ми, ми не можемо далі терпіти цього, дивитися на це. І ми знаходимося тут. Знаходимося тут для того, щоб Убрати це свавілля і щоб воно закінчилось в кінці та кінців. Їздивши туди, приїжджаючи сюди, ми бачимо одне і те же. Воно не міняється, все знаходиться на тому же самому уровні. І тому на сьогоднішній день ми тут, тому що ми проти цієї банди, цього руководства. І це все, що происходить тут.
Нагадаємо, що раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, в засобах масової інформації вже підіймалось питання причетності Максима Бланка до корупційних схем, після того, як правоохоронці знайшли в його квартирі сім мільйонів гривень. А зараз Максима Бланка звинувачують у тому, що він більше семи місяців не здійснює закупівель для потреб Укрзалізниці в українських підприємств. У той же самий час перерахував два мільярди гривень в інтересах олігарха Ріната Ахметова на Керченський стрілочний завод, який знаходиться в окупованому Криму.
Добрий день. Мене звати Сергій Король, голова організації «Могутня Україна». Ось, ми зібралися тут, щоб висловити недовіру начальнику Укрзалізниці Бланку. Значить, є перевірена інформація, що близько двох мільярдів гривень перейшли через фірми Єремєєва і близько одного мільярда Ахметова. Тобто ці гроші Рената Ахметова, так.
Вибачте, Рената Ахметова.
Тобто, в тому числі зараз не слідкується за нормальним станом, за залізничним транспортом, за його безпекою. Ось, звільняються спеціалісти. Тобто видно, що йде схема по банкрутству залізниці і приватизації її за, ну, практично за безцінь. Тобто залізниця – це державне підприємство, яке завжди було прибуткове, його потрібно піднімати, потрібно е, наводити порядок, і ми проти його майбутньої приватизації, проти того е, відношення до людей і до тих схем корупційних, що приводять до збитків держави.
Тож, як бачимо, корупція як була, так і є основною ознакою діючої влади. Та чи можливо змінити ситуацію на краще? Та чи є гідна заміна керівництву, яке хочуть відправити у відставку протестуючі, нам доповіли учасники цієї акції.
Значить, наші сили формуються, команда готується. Я знаю багато команд, де спеціалісти теж є, де замінити. У нас теж є люди, і це питання просто часу, щоб Зміни все одно будуть е, в нашій державі, чи за півроку, чи за рік, чи за два. Тобто люди є, і ми працюємо над тим, щоб е, змінити країну на краще.
Є люди, які добросовісно віднесуться до цих всіх справ, які не будуть красти, які будуть з народом, які не будуть ховати тендера, які не будуть е, обертатися і пригати в дорогі машини і їхати далі шукати в других країнах казино, щоб потратити гроші, які принадлежать нам, нашому народу і тільки нашому народу.
Громадський контроль теж сподівається на зміни в державі на краще та продовжує слідкувати за подіями, що розгорнулися у керівництві залізничного транспорту України.